Вітаю, любителі шахів! Сьогодні з вами подивимося ще одну класну схему староіндійського захисту. Її називають староіндійська атака, атака Фішера. Фішер її розігрував, ну, її можна грати як білими, так і чорними, це є такий великий плюс. І він її ставив на різні такі бокові відповіді від суперників. Ну, наприклад, якщо він грав Е4, ну, зазвичай, а я відповідав йому або французьким захистом, або караканом, ну, тобто перший хід там був не Е5. Так. Ну, наприклад, французький, він грав, наприклад, D3, там, D5, кінь D2, C5, кінь F3, там. Ну і ставив, наприклад, фіанкето своє. Ідея в тім, щоб поставити пішачка на Е5, отримати саме таку перевагу в просторі і атакувати короля. Ну, наприклад, якщо грали проти нього каракан, він так само міг зіграти, наприклад, d3, вибрати цю схему. D5, кінь d2, ну, наприклад, тут також фіанкетували. Фіанкето, фіанкето. Там, наприклад, якийсь такий трикутник виставляли. Там 2-0, 2-0. Ну і ідея була його поставити пішачка на Е5. Отримати таку перевагу. В ідеалі, звісно, поставити такі три тут пішечки там, на c3, на d4 там, і на e5. Якщо так давали йому можливість, то, звісно, як во французькому захисті, коли відразу може зіграти e5. Він концентрував потім фігури біля короля, велику кількість, отримував більшість. Десь там пішачком H відкривав якусь лінію, десь жертвував і ставив мат. Подивимося одну класичну партію на цю тему від Фішера білими. І також подивимося чорними. Чорними також можна виставляти цю схему, ну там тільки відповіді, наприклад, якщо білі починають там всякими дебютами Реті або B3 ходами, ну, наприклад, граємо там кінь F3, кінь F6, G3, G6, слон G2, слон G7, наприклад, якийсь там англійський початок, щось типу Реті. Ну, ми виставляємо там цю саму стару індійку, 2 0, 2 0, наприклад, кінь виходить, Е5. Ну і білі планують, наприклад, D4 провести. Ми знаємо, що вони не грають Е4, а наша ідея з четвертої горизонталі передвинути пішачка на п'яту і тут укріпити його максимально. Дасть нам можливість отримати більше простору біля короля. Туди ми закидаємо всі наші фігури, які є. По можливості, звісно. По можливості, якщо потрібно, ще пішечка А штовхаємо, щоб відкрити якусь лінію. Ну і через жертву, або не через жертву, добираємось до короля. Така ось ідея. Ну, наприклад, там білі намагаються фіанкетувати, провести d4 там з комфортом. Нас тура захищає цього пішачка. Там грають щось типу такого, кінь d7, сюди-сюди.
Кінь у нас зазвичай якось переводиться через F8, H7, G5 і десь тут жертвується. Ну, це так. В ідеалі, звісно. Вони якось проводять D4, там, щоб якось відкрити лінію, а ми затикаємо ходом. Тут потім пішачка укріплюємо по максимальному, перекидуємо фігури до короля, ну і тут намагаємось створити атаку. Якщо ви дивились перше відео про староіндійський захист, там, де були партії з закритим центром, і білі атакували там на ферзовому, а чорні саме починали ходами F5, F4, G5, G4, така пішакова атака, а фігури позаду, як ззаді, як по Філідору, то тут саме в першу чергу фігури йдуть вперед, ну а пішак по можливості допомагає їм. Така фігурна атака, можна сказати, Фішера. Ну окей. Дивимось першу партію. Це грав Бобі Фішер проти Мягмарсурена. Ну, така партія, в принципі, класична, відома. Чорні виставляють французький захист, і Фішер переходить в d3, d5, кінь d2, кінь f6, g3, фіанкетує слона, c5. Чорні, в свою чергу, захоплюють простір на ферзовому фланзі, слон g2, кінь c6, кінь f3, слон e7, 2 0, 2 0 і e5. Ось такий перший штришок в схему, що ми ставимо пішачка через демаркаційну лінію ось вперед, захоплюємо простір. Далі Фішер тура Е1 по максимальному намагається захистити цього пішачка, укріпитись тут. Є тут деякі такі захисти від чорних, ну не в цьому варіанті, що вони навіть грають G5. Це саме такий удар, щоб відволікти коня F3, який захищає пішака. І на взяття пішачка G5 чорні забирають цього пішачка в центрі. Ну, тоді така рівна гра виходить, або навіть там в чорних трошки краще. Ну, такий екстравагантний удар по центру, конем G5. Але він в таких схемах є. Тому тут не означає, що якщо білі поставили пішачка на Е5, то це вже значить програно у чорних. Ні, там є різні схеми, там захисту, контрударом. Ну, а тут, як і в тій класичній схемі, білі атакують на короля, чорні атакують на ферзовому фланзі. Ну і по можливості білі або якось захищаються від атаки чорних, ну а чорні намагаються захиститись від атаки білих, в свою чергу атакуючи на ферзовому. Ну окей. Б5 захоплюють простір чорні на ферзовому фланзі, кінь F1. Ну, кінь по такому маршруту йде або на Е3, або на H2 після H4, на G4. Ну тут ключові поля такі в нього є, він там або жертвується, або якось допомагає атаці.
Б4, H, H4, А5. Слон F4 тут також таке типове місце в цій схемі для слона. Він укріпляє центр. А також цей слон зачастую жертвується на h6. Якщо тут якось намагаються захиститись від прориву чорні, то він, в принципі, себе жертвує. Тут його ключові поля є і на f6, і на h6. Тому знаєте, що якщо ви граєте подібні схеми для реалізації саме ось того, що ви сконцентрували багато фігур біля короля, треба якось пожертвувати якусь фігуру, щоб добратися до короля, тому що так просто, звісно, чорні якби вам не здадуться. Вони будуть захищатись до кінця по Накамурі, до пату. Тому найжорсткіше, звісно, це знайти цей сильніший хід, якусь там тактику, комбінацію на 2-3 ходи там пожертвувати. Так, А4, А3. Другий момент тут, що за білих, в принципі, гри на ферзовому фланзі в них нема. Тут перевагу в чорних, але якщо ви відкриєте тільки одну лінію, то по одній лінії у чорних шансів небагато. Вас тут якось поз'їдати вас весь матеріал, вторгнутись. Якщо відкриється більше ліній, то ви намагаєтесь якось С4, можливо, D4, в центрі ще відкриється гра, то тоді у чорних, звісно, набагато багатіші ресурси для того, щоб відволікти вас від атаки на короля, щоб ви захищали ферзовий фланг. Зачастую, саме якщо вам вдасться поставити цю схему, то на ферзовому фланзі ви найменше ходів витрачаєте. Ну, от, відкрили одну лінію, все, більше не треба відкривати. Кінь А5, кінь Е3, ну кінь іде. Не через H2, а кінь через Е3 йде. Слон А6, слон H3. Слон десь підключається, можливо, до жертви, можливо, до F5. Також тут бувають такі ідеї у чорних, що а давайте цю ключового пішака видірнем, зіграємо F6. То після F6 зазвичай міняється, ну, звісно, на короля тут уже білі не атакують, але з'являється слабкий центр у чорних, і по цим білим полям білі атакують, і в чорних ще гірша позиція, ніж поки що. Більше слабкостей. Тому зачастую сильні шахісти саме не грають в таких позиціях F6. D4, так, отримали більше простору чорні, але з іншого боку, ось після ходу поле Е4 білим не належало, а ось після ходу D4 тепер є поле Е4. І фігури білих через це поле можуть підходити до королівського флангу. Кінь G5, концентрація фігур, тут уже фігурна більшість у білих біля короля. Не хоче Фішер поки що віддавати свого слона. В свою чергу чорні міняються на G5, слон G5, ферзь D7.
Ферзь H5, уже трошки неприємна позиція біля короля. Тура C8, кінь D2. Кінь ось прямує на це слабке поле. Кінь C3 не пускають. А чорні і Фішер грає слон F6. Така жертва красива. Ну, ідея в тому, що якщо забрати, то заблокується позиція біля короля, і тут погано його захищати. Мало простору, мало повітря, погрожують різні шахи мати, тому король H8, ну і, наприклад, тут просто вже такий варіант. Слон F5 знову жертва. Ми хочемо поставити мат в один хід, приходиться брати. І тура вторгується на сьому горизонталь. Ну, після такого вторгнення ясно, що позиція тут не дуже добра. Ферзя треба кудись підводити. Ферзь d8, тура f7, знову висить мат. Ферзь g8 треба якось захищати. Ну і тут після тура g7 приходиться віддавати ферзя. Ну, тому чорні покумекали і вирішили, що брати такого слона не будуть. Ферзь e8, десь ферзя хочуть підкинути до захисту. Ну, якщо подивитись, то біля короля взагалі немає фігур чорних, вони відволіклись на ферзовому фланзі. Тут тільки тура А1 їх зустрічає. Ну, в принципі, білим до цієї тури немає ніякого діла. Навіть якщо з'їдять чорні цю туру, ну тут мат старше. Білі встигнуть от поставити мат. Кінь 4, G6, ферзь G5. Ну, після ходу G6 ще більше прослабились білі поля. Тепер після ходу H5 точно лінія якась відкриється. Кінь 4, тура Е4, тура так по маршруту переходить через слабке поле. С4 H5, все. Пішак H зазвичай в цій схемі йде вперед, щоб або себе пожертвувати, або розмінятись і відкрити лінію H. Не витрачає Фішер на взяття там пішаків, його це мало хвилює, він йде ставити мат просто. Бо тут уже 4 фігури на бідного короля. Ну і ферзь тут мало захисник. Слон F6 тут використовується як такий блокатор, можна сказати, позиції. Не можна зіграти пішачком F7, щоб захистити сьому горизонталь. Ну і де далі комбінація також красива. Можете спробувати знайти, як тут добити чорних. Фішер грає ферзь H7, жертва ферзя, ну така комбінаційна. Потім відкритий шах, король G6 і слон Е4 мат. Отака схема. Зараз ми подивимося партію чорними. Грав Гаррі Каспаров проти Фабіана Каруани в Бліц. Чорними Каспаров поставив цю схему. Ну і, в принципі, такі основні штрихи ми побачимо в цій партії, тільки вже за чорних.
Бачимо, такі бокова ідея білих. Вони не намагаються Е4, Д4 відразу захопити центр, грають кінь F3, слон G2, G3. Чорні, в свою чергу, фіанкетують слона 2-0, 2-0. С4, такий англійський початок. D6, B3, Е5. Ну, бачимо староіндійські мотиви за чорних. Слон B2 і C5. Тут ідея таких ретті, що зазвичай там кінь кудись іде на D2, там Е3, D3, ідея D4 провести. Тура кудись відходить, ферзь іде на А1 і така батарея. Тут дуже сильний натиск по чорним полям, кінь іде кудись на Е5. Ну і тому тут Каспаров намагається ось просто відразу не дати провести D4. Е3, ну, Каруана підготовлює, то настоює на своєму, кінь C6, кінь C3. Слон F5, ну як і в тій партії, у Фішера слон стояв на F4. Ідея тут Каспарова поставити схему, що після удару D4 зіграти Е4. Ось проводить Каруана свою ідею, і Каспаров відповідає їй ходом Е4, кінь Е1 і тура Е8. Такий самий мотив, щоб пішак пішов на п'яту горизонталь і його тепер максимально укріпляють. Знову, якщо зіграти F3, намагатись якось відволікти, ну, прибрати пішака, то буде слабкий центр. Тут слабкі пішаки, багато слабкостей. Позиція тільки погіршується для білих. Так, вони не отримують мат, звісно, але вони просто втрачать багато матеріалу, ну, якби потім здадуться. Кінь C2, H5, пішак H використовується для того, щоб відкрити якісь лінії або себе пожертвувати. Ферзь D2, H4, ну це була партія в бліц, Каспаров тут відразу бере якби за рога цю справу. Слон А3, ну, в свою чергу, білі намагаються. Ну, там було на ферзовому фланзі в партії з Фішем, тут по центру більше намагають проламати. Ідея взяти на c5 двічі. Каспаров укріпляється b6, тура d1, як в тій партії також тура кудись відійшла від короля. Ну, тут десь, можливо, білі думають, що це буде віконце для короля, в яке він втече. Ну і плюс давлять по центру. Слон G4, чорні концентруються біля короля. І ось ключові поля такі, слабенькі вже, намагаються захопити чорні. Тура C1, ферзь D7, B4 і ферзь F5. Слон B2, ну, бачимо, що маневри білих там походили туди-сюди, походили туди-сюди. Їх позиція ніякого прогресу немає, ніяк не посилюється. В той час, як чорні тільки підходять і підходять поближче до короля.
Кінь b5 і слон F3. Мінятися не дуже добре. Захисник короля білих полей поміняється, ну і хто буде захищати короля, не ясно. D5 кінь, кінь Е5, слон Е5, тура Е5. І також як у Фішера тура перейшла на лінію H, так і тут. Через поле Е5 фігури чорних підходять до короля. Розмін на G3. Там відкрилась лінія H в партії Фішера, тут лінія F. Ну і так піде. Слон E6, тура B1, король G7, ну десь ідея по лінії H все-таки тяжкими фігурами рухатись. Тура B3, ферзь H5, H3, кінь H7. G4, ну і тут слідує жертва слона за два пішаки на G4, ферзь G4, ну і просто нема захисників вже. Пішачки не захищають, один слон стоїть, кінь його підтримує, ну, всі відкриті лінії. Ясно, що дуже слабкий король, він не тримається в цій позиції. Якщо Фішер віддавав слона якби за те, щоб заблокувати всю позицію, то тут саме жертва йде за те, щоб всю конструкцію захисну знищити. Якщо навіть порахувати фігури, ну, в грі, ну, 3 фігури максимум. У чорних уже 4. Тобто тут навіть перевага фігурна біля короля. Тому жертва тут. Її жертвою важко назвати навіть. Походили, король намагається кудись втікти, ну, тура показує, що тут уже відкритий шах тобі, друже. З'їли пішечка на d6, ну такий гумор від Каруани. Король g8, ще одного пішечка з'їли, ну і відкритий шах. Шах. І тут білі здались. Ось така ось схема. Ясно, що не завжди виходить її поставити, тому що якщо білі розуміють, то вони зазвичай на таку староіндійську комусь, тура Е8, вони намагаються не дати зіграти Е4. Тобто вони самі можуть зіграти Е4, ну і там виходить трошки іншого характеру гра. Але якщо вам дають можливість отак захопити простір, ви укріпляєте цей центр на якісь там атаки, на якусь контргру білих на ферзовому фланзі, ви, ну, звісно, ви по можливості відповідаєте, ну, здебільшого ви концентруєте свої фігури біля короля. Пішака, щоб десь пожертвуватись. Ключові поля тут. Захисник зазвичай це слон фіанкетований, його треба або розміняти Або просто з'їсти, по можливості. Ну і реалізувати свою саме фігурну більшість біля короля, тому що в цей час суперник зазвичай концентрується на ферзовому фланзі або в центрі намагається щось тут зробити, ви біля короля. Така схема, якщо сподобалось, то ставте перегляди, пишіть лайки. Адіос.